Частину котелень вже запустили, решта запрацюють найближчим часом. У мерії закликають франківців запастися терпінням, перш ніж тепло надійде у кожну оселю. На одній із котелень у місті кипить робота. Вона має забезпечити гарячі батареї не лише мешканцям багатоповерхівок, але й освітнім закладам, басейнам, фізкультурному комплексу та медзакладу.
На даний період часу йдуть роботи, планові роботи по розповітрянню внутрішньобудинкових мереж. Ми надаємо тепло 47 будинкам. У нас в районі теплоносій подається туди. І зараз, де нема можливості, мешканці по системі повинні самі розповітрити на останніх поверхах. Де є горищання розгалуження, там ми розповітрюємо ті будинки. Ну, є такі будинки, і ми зобов'язані це зробити.
Не за день-два, проте орієнтовно до кінця тижня фахівці теплокомуненерго планують забезпечити теплом усіх франківців, які користуються послугами централізованого опалення.
Зважаючи на зношеність мережних трубопроводів, на період розповітрення та усунення інших там неполадок, піде десь день-два роботи, але думаю, що до кінця тижня все вирівняється і наші мешканці, всі наші абоненти будуть з теплом у власних оселях та в місцях роботи. На задньому плані ми бачимо один із генераторів, якими ми забезпечені. До інформації хочу ще додати те, що всі 37 котелень вони забезпечені генераторами відповідної потужності.
Під особливим контролем школи та садочки, адже запуск тепла для наймолодших – пріоритет.
На минулому тижні ми розпочали опалювальний сезон у закладах освіти, які мають автономні джерела теплопостачання, а сьогодні розпочинається опалювальний сезон для всіх решти освітніх закладів. Опалення запускається почергово, котельні протягом сьогоднішнього дня будуть запущені всі, і температура у приміщеннях буде підніматися.
За словами міського голови, найбільше проблем може виникнути у закладів, підключених до котельні на Індустріальній.
Їх вже стало менше, тому що ми деякі відключили, як 12-ту школу побудували свою котельню, на Гвардійській зараз вводимо в експлуатацію котельню, але все рівно в тому районі опалення десь буде за тиждень-півтора. На жаль, це централізоване опалення, це є достатньо така стара машина, і вона потребує певного часу для того, щоб дійти з теплом до кожної квартири. Але ці роботи будуть зроблені.
У разі, якщо у домівках досі немає тепла, посадовці радять телефонувати за номером 1580. Аварійні бригади будуть оперативно реагувати на виклики. Ольга Рега, Іван Пілецький, телеканал 402.